Що підприємець ніде не навчався бізнесу, це для мене теж red flag. Тобто на зізвоні я задаю таких багато питань, десь на перевірку, скільки ця людина там шарить у бізнесі. У мене один куратор каже, що якщо підприємець не, ніде не навчався бізнесу, це для мене теж red flag.
Якщо підприємець не займав, е, не навчався бізнесу?
Не навчався бізнесу. Да, типу, якщо підприємець не навчався бізнесу, нам доведеться його навчати. Скоріш за все, він не розуміє, як там влаштовані там якісь банальні бізнес-процеси. Він, у нього може не бути там фінансового плану.
А що таке от, на- підприємець не навчається бізнесу?
Так, ось, от, до речі, я б хотів би зупинитись.
Да, це от що таке?
По яким критеріям ви от саме переглядаєте? Ви дивитесь, типу, ну, диплом, навчався, не навчався, чи це ви в розмові, чи в нього є там план?
Ні, ну це, ну це, ну, типу, просто якісь банальні запитання про цілі, да, про розуміння. Воно, типу, воно одразу все видно.
Ну так, да.
Воно одразу все видно, для кого це темка, егегей, таргетолог зроби мені щастя. А хто розуміє, що це маленька складова, розуміє, з чого складається маркетинг. Вони якби на плаву, але це, це те, що може потонути в будь-який момент.
Угу.
Тому що там немає, ну, типу, система не будувалася, ось так скажу.